Привіт всім! Вітаю вас в новому відео, яке присвячене сьогодні магазину Костко. Приїхала я скупитись трошки продуктів, тому що холодильник пустий вдома, тому беру вас з собою. Приходжу я в Костко, і тут мої зубні щітки на знижці. Зараз, зараз сто тридцять п'ять доларів. О, мінус тридцять п'ять доларів знижка. Класно. Мої улюблені щіточки. Я колись, до речі, працювала в стоматологічній клініці. Потім якось в подальшому розкажу трошки про себе. Е, тому особисто я рекомендую ці зубні щітки. Мені дуже подобаються і взагалі класні. Так, що у нас тут ще є?
Адвент календарі. Лего.
Ммм.
Є Star Wars.
Це адвент-календар.
Є Star Wars, є Disney.
М-м.
Мама, адвент календарі Лего.
На двадцять чотири дні для діток.
Десь. Є Disney.
Прикольно. Це Дісней для дівчаток і Star Wars для хлопчиків.
Є даже Marvel.
І скільки він коштує? Він коштує тридцять дев'ять дев'яносто.
тридцять дев'ять. Є даже Marvel.
Знижка вісім доларів. Марвел. Ну, це діти знають, видно, я, я далека від цього трошки поки що. Не включений чомусь. Але тут крутиться цей потяг. Не включений зараз. Новорічна краса. Знову новорічна краса. Це що? Ммм, пледик м'ягенький.
О, вот.
Клас, м'ягенький і всього лиш сорок п'ять доларів. Знижка п'ятнадцять доларів. Був шістдесят. Дуже м'ягенький, дуже приємний, класний. Кайф. Чудова ідея для тих, хто з-, е, зазвичай мерзне. Це таке одіялко. <laughs> Як буде одіялко по-нашому?
Покривало.
Покривало? Добре. Таке покривало, яке гріється. Коштує сорок п'ять доларів зараз.
Тут дві на подушку є.
Угу.
Чотири.
Чотири, е, чотири температури є, чотири години працює, е, можна прати і заряджається. Прикольно, є різні кольори для таких змерзлюк.
І вони ще з двома наволочками.
Це яке гарне, з двома наволочками йде. Ой, який м'ягенький клас.
Да, і воно розвертається, що можна тепліше.
Угу.
Це хороше. Я собі таке класне, дивись, дуже тепло.
шістдесят доларів. шістдесят доларів. Ну це гра-, це Гранд Лі.
Це реально як на...
Це, це Квін, немає Кінга, думаю.
Може є.
шістдесят доларів таке. Дуже м'яке, просто кайф.
Які? Да. І ще й дуже тепло буде.
Ой. Угу, клас.
Оце реально як на Новий годик.
Ага, і з двома наволочками навіть.
У мене, в принципі, папа є. Яке це класно. Що гріб.
Для жіночок бюстгальтери безшовні.
Дуже приємні. Два бюстгальтери коштують двадцять сім доларів. Є різні кольори. Рожевий з яким? З таким фіолетовим, е, чорний і бежевий.
Фіолет. Є чорний з беж. Це все.
І це все. Але дуже приємні по дотику. Класні, безшовні.
Дивися, це М.
Взагалі круто. Угу, класно.
І чашечки винімаються.
Чашечки достаються. Клас. Дуже приємний. Теплі жіночі піжамки на скидці, на знижці. Дуже приємні, як завжди. Я, я тут купляла вже піжами декілька разів і дуже задоволена. Зараз за двадцять доларів. Круто. Це верх і низ. Дуже приємно. Різні кольори є. Що в нас з іншого боку? Ага, це халат. Теж класний. Дуже теплий. двадцять доларів? Нічого собі. двадцять доларів. Оце класний дизайн, мені дуже подобається. Взагалі круто, з карманчиками є. Без капюшона, правда, хто любить з капюшоном. Але круто, двадцять доларів. Класний халат. Дуже круто. Супер. Звісно, я як мама двох хлопців, прийшла я в хлопчачий відділ. Скільки в нас тут? Три штуки. Три. А що у нас тут? А, це кофта, значить, кофта, футболочка і штанішки. Дуже тоненька, правда. Інший колір таке саме. О, скільки коштує? двадцять один долар. А це така кофта. Така кофта коштує тринадцять доларів всього лиш. Але це для старших хлопців. Це від... Ага, ну це десь з десяти, скількох, з десяти років.
Угу.
Це вже для дорослих хлопців. А ні, є з шести, є з шести. Це, це до цього ми ще не доросли.
Там такі платічка.
Мої хлопці ще не доросли. Якісь курточки є. Це для кого? Це вже для дівчаток, ага. До речі, ця марка, оця квіточка марка, вона нам дуже з Машею подобається. Класно. І ці е, легінси, вони, бачите, з начосом таким тепленьким для дівчаток. Супер. Тут такі зими, звісно, що <laughs> по-любому треба щось утеплене, тому класно. Мені ще з моїм ростом щось.
О, диви, як красиво. І скільки вона стоїть? сто двадцять.
Кельвін Кляйн.
Ти що вже знімаєш, як я, як я тут корчуся своїм ростом, да?
Ну да. Наша.
Ладно. Дивіться, яка класна всередині.
А, це вона ж тримає так.
Ага.
Ну, так як в мене та зелена моя куртка.
Угу.
Бачили ці жилет?
Класно.
Але взагалі мені дуже подобається така куртка, вона довга.
Да, такі класні жилетки мені теж.
Я не скажу, що вона дуже тепла, але класна.
Угу. А наскільки?
І ще є ремінець такий.
Ага.
Защібається. сто двадцять доларів.
Не написано, наскільки вона.
Я одну бачила за дев'яносто дев'ять, класно теж.
Написано, не написано нічого.
А була сто сімдесят.
А,
Ой. Ну ти в трьох кофтах.
я в трьох кофтах, да.
Ну, кстати, по твоєму росту якраз.
Для пальчиків.
Угу.
Дуже приємно. Класно і довго, дивись.
І якраз тобі, ти знаєш, по росту.
Угу.
Так, як ти от ходиш.
Тут защібається десь. Тут, десь тут защібається.
Чуєш, а ну давай, може, зніми ці кофту, поміряй з кофту. Це, без кофти. Ну, без, без жилетки.
Вона довша чи ні?
Якраз тобі по коліна, хорошо.
Ну, бачиш, ця свободна.
Угу.
Але ще якось, ну, не знаю.
Ну, ти просто, може, це, що в кофті ще, не знаю, але як зимою ходити, то в кофті же ж.
Не знаю. Отак защіпається вона. Затягується, як треба.
Угу.
Карманчики глибокі.
Не, ну класно по, по коліна, ти, то що надо, тепленько, і капюшон
Капюшон, капюшон десь затягується, так.
затягується.
І, ну, як я казала, пальчики ставляться.
Да, за... Ну, да.
Класно.
Угу.
Класна курточка.
Отлично.
Просто подивіться, які класні новорічні коврики. О, клас!
Гарно.
тридцять доларів коштують.
От Грінч.
п'ятдесят сім на дев'яносто шість сантиметрів. Грінч є.
Є сніговичок.
Сніговичок є.
Хтось ще має бути.
Хто ще є? А, Маш, так тут якась оця собачка, як вона називається?
А!
Не знаю.
Хтось там, не пам'ятаю.
Якась собачка оця. Ой, класно.
Хм.
Круто. Пінац.
Ніхто, який він класний.
Сніговичок? Ага. Класна декорація. А вони різні тут є.
Він такий легенький.
Є такі легенькі.
Да, ну диви, я легко піднімаю.
сто тридцять доларів коштує такий.
Легенький. Я цих люблю чуваків.
І Санта сто доларів коштує. Ммм.
Я цих чуваків люблю, вони такі м'які.
Легенький.
У мене такі пузо, такий жирочок.
Ага, п'ятдесят доларів за три.
Всі грінчі.
Грінч.
Ну, знову новорічні декорації. Вон зверху всі.
Мій миленький.
О, є навіть надувні декорації. Скільки коштують? двісті доларів. Але їх тут ціла сім'я, і навіть ялинка біля них є. І так, двісті доларів такі коштують. Ой, дуже гарні олені. Сніговички коштують двісті п'ятдесят, сім'я з чотирьох. Так, прийшли ми в відділ подарункових наборів. Це все для краси. Коштує сорок доларів. Далі також для краси, для дівчаток, для жіночок. Всякі цікавинки такі. Ну, це може більше для, для дівчат. Цей тридцять три долара. Але він такий ва-, важкий. Правда. Прикольний. Це такі пахучечки. Три штуки двадцять доларів. От було б цікаво е, його понюхати. Тут є вже якісь відкриті, але щоб знати хоча б, чи класно він пахне, чи ні. Хто знає такі от, е, як не тортики, не паски, <laughs> не знаю, як воно називається. Але це йде з сухофруктами такими, е, з родзинками. сім п'ятдесят зараз коштує на знижку. А оцей от тут йде п'ять маленьких таких цих от пасочок, не знаю, тортиків. По сто грам, п'ять штук, одинадцять доларів. Є ще така лимонна, чотирнадцять доларів. І це тірамісу. О, оце вже цікаво. Тірамісу двадцять доларів. Є ще обична, звичайна класична. І продовжуються подарункові набори. двадцять доларів, дві чашки. Дві чашки є, е, шоколад, куча шоколаду. Так, це все шоколад, знову шоколад, чорний. Ого, сімдесят доларів. Прикольно. <laughs> Але класні набори, класні. Такий шоколад, трюфель, двадцять доларів. Ще вафлі якісь є. Оце круто взагалі. Вау. Тут є оця от паска, знову ж таки, якийсь попкорн, шоколад, трубочки за сорок доларів це все. А ці цукерки з'являються лише на новорічні свята. Ми їх купляємо кожного року. шістдесят чотири таких маленьких, е, пляшечки з лікерчиками різними за двадцять вісім доларів. Дуже смачні. Чорний шоколад. Ось що тут є.
Рекомендую. <laughs> Взагалі дуже багато всяких цукерок, шоколаду. Це для дітей. Песик. Песик і медведик. Мерсі шоколад. шістсот сімдесят п'ять грам. сімнадцять доларів.
Це діти. В цьому році брала. Що?
Дай Боже здоров'я тобі, людина, яка годує
А, це сальсу із гуакамоле.
молоду маму. Ммм, з гуакамоле.
Почекай, дай одну візьму чипсину. Держи, мам.
Ага, а ці вже Ферреро без цього, поняла?
Ммм.
Вас знімає скрита камера, дівчатки. Голодні. Всі голодні, але можна.
Нелегка, нелегка мамська доля.
Угу.
Їсти хочеться.
<laughs> Я теж. Це, мам, як в системі, да? Ексентор.
Подивіться, що я знайшла. Адвент-календар від пива. З пивом. Скільки такий коштує? А, а де ціна? Немає ціни, окей. Але подивіться, <laughs> круто!
Мам, а де календар?
Жаль, немає ціни. Не знаю, скільки коштує. Але навіть з пивом є таке. Тому знаєте, де знайти. Знижка на дитячі серветки вологі Huggies сім п'ятдесят знижка. Зараз двадцять три п'ятдесят коштують. І тут в нас шістнадцять упаковок, тисяча сто п'ятдесят дві серветки. Це супер. У мене такі самі. Потім у мене такі самі шампуні, кондиціонери за сім доларів. Це літр наче тут. А літр вісімнадцять. Супер. Дуже вигідно таке купити і милко. А милко не на, не на знижці зараз. Добре.
Суха розраховуватися зараз де за своє, а ми за своє. В процесі. Це вільні каси. Підійшла, розрахувалася сама. Зарплату заплатили. <laughs> І все.
Ну все, закінчили ми нашу закупку в Костко. На сьогодні мій рахунок вісімдесят вісім доларів. Що я купила? Я купила, купила багет, е, рибу, купила салат, курку готову, гуакамоле, огірки, е, лохину і авокадо.
Де мама?
Отак от.
Е, ціна на, на газ сьогодні сто сорок дев'ять і три. Це взагалі дуже прекрасна ціна останнім часом. <laughs> Останнім часом бензин подорожчав, тому ціна супер. Ну все, будемо ми пакувати наші закупки. Е, тому я вам бажаю гарного дня або вечора і до нових зустрічей у нових відео. Пока-пока!